Вітаю усіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми поговоримо про проект Fuel Network і одразу на практиці візьмемо участь у програмі балів. Але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Ну а ми починаємо. Раніше я вже створював відео про тестнет від Fuel Network, якщо ви ще його не бачили, посилання буде вгорі. Отже, чому зараз варто взяти участь у програмі балів? Ну, по-перше, команда зібрала 80 мільйонів Tier 1 фондів. Проект Testnet будується на власній віртуальній машині FuelVM та технології Parallel Execution. Testnet знаходиться на фінальному етапі, і запуск майнета запланований на третій квартал 2024 року. І на даний момент Fuel Network запустили Fuel Points Program, тобто програма з фармопоінтів, які ми будемо отримувати за депозит активів. Тому можемо одразу приступати. Тут ми можемо побачити активи, які беруть участь у програмі. І на всі активи, крім EZ ETH, діє пропорція 1,5 бали на день за кожен долар. Але з 8 по 22 липня за внесення EZ ETH учасники зароблятимуть 3 бали на день за кожен долар відповідно. І дуже важливий момент: ті, хто виведе свої активи до запуску майнет, втратять всі свої накопичені поінти. Тому переходимо до виконання завдання. І зараз я покроково покажу всю процедуру, як потрібно виводити кошти з вашої біржі на ваш гаманець, далі робити свап і вже стейкати на Fuel Network. Отже, у мене ефір знаходиться на біржі Binance, тому я переходжу сюди. Переходжу в свій гаманець, і ось у нас є ефіріум. Обираю «Зняти кошти». Далі нам потрібно ввести адресу, куди ми виводимо наші кошти. Я буду виводити на гаманець, тому копіюємо адресу гаманця. Вставляємо тут адресу і обираємо мережу Ethereum. Обираємо суму, яку ми будемо знімати, і тиснемо «Зняти кошти». Операцію підтвердили, тому очікуємо надходження коштів на наш гаманець. Отже, проходить кілька хвилин, я отримую кошти на свій гаманець, і далі нам потрібно визначитись, в яких активах ми будемо стейкати на Fuel Network. Я ж буду стейкати в EZ ETH, тому мені потрібно зробити свап з ETH в EZ ETH. Я це буду робити за допомогою сайта Balancer, тому переходимо сюди. Конектимо свій гаманець і ось тут вгорі обираємо ETH. І внизу обираємо EZ ETH. Тиснемо Preview і підтверджуємо операцію. Далі ми переходимо на сайт Fuel Network, гортаємо нижче і бачимо ось тут навпроти EZ ETH суму, яка знаходиться у нас на гаманці. Тиснемо Депозит і обираємо суму, яку ми хочемо застейкати. Підтверджуємо. Тепер тиснемо Депозит EZ ETH і знову підтверджуємо операцію.
І ось тут ми можемо вже бачити, скільки ми застейкали. Тому ось так просто швидко ми виконали все, і нам залишається чекати тільки накопичення наших поінтів і далі, надіюся, балів і, відповідно, профіту. Ну що ж, надіюсь, це відео було для вас корисним. Якщо ж так, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Також нагадаю, що всі посилання в описі під відео і в моєму телеграм-каналі. А якщо ви хочете підтримати роботу каналу і створення якісного україномовного контенту про криптовалюту, ви можете також підтримати фінансово. Всі реквізити в описі під цим відео. Дякую всім і до зустрічі на каналі CryptoDzen.